11-й західноукраїнський регіональний турнір з міні-футболу серед юнаків провели у Коломиї. У змаганнях взяли участь футбольні команди зі Львівської, Чернівецької, Закарпатської та Івано-Франківської областей. Спостерігав за перебігом подій на турнірі Володимир Тарантюк.
Раніше цей турнір проводили під патронатом газети «Коломийський вісник». На жаль, газета припинила своє існування, проте вже другий рік поспіль меценатом такого спортивного заходу виступив міський голова Коломиї Ігор Слюзар.
Останні 2 дні березня місяця ми, як завжди, традиційно проводимо турнір футбольний серед дітей. Цей турнір був раніше присвячений нашій газеті «Коломийський вісник». На жаль, вона на сьогоднішній день не випускається, то останні 2 роки ми проводимо вже цей турнір під егідою міського голови на призи міського голови. Дуже приємно те, що тішить, що все ж таки вже в 11-й приїжджають команди з наших сусідніх областей. Це і Тернопіль, і Чернівецька область, Львівська область, Косів завжди приїжджає. І ми надіємося, що і на майбутні роки теж наші діти будуть приймати участь в цьому турнірі. Завдячуючи, звичайно, нашим працівникам ДЮСШ, зокрема Стромецькому Андрію, Василю Дем'янєву, який кожен рік прикладається до того, щоб команди дітей приїжджали до нас до Коломиї.
Незважаючи на юний вік учасників, боротьба та непоступливість була присутня в кожному матчі. Загалом за два ігрові дні на футбольних майданчиках Коломиї зіграли 25 матчів. Кращі з команд розіграли трофеї. У матчі за п'яте місце, так званому матчі Кубка Надії, зустрілися дві чернівецькі команди. Команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Чернівці та Буковина. Сильнішими у чернівецькому дербі були вихованці спортивної школи, здобувши мінімальну перемогу з рахунком 3-2. Честь Коломиї захищали дві команди юних футболістів, одна з яких виборола право позмагатися за бронзові нагороди турніру. Суперником юних коломиян у матчі за третє місце були однолітки з Львівщини, а саме вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Яворів. Відзначимо, що ці команди зустрічалися на груповій стадії змагань, і тоді сильнішими виявилися яворівці. Все ж у бронзовому матчі коломийські футболісти взяли реванш 1-0 і щиро раділи такому результату. А у фіналі відбулося ще одне дербі, цього разу Львівщини. У ньому зустрілися вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Новояворівська та Городка. У запеклій боротьбі з рахунком 2-1 перемогли новояворівці. Визначали також кращого гравця, воротаря, захисника та бомбардира футбольного турніру. Переможці отримали грамоти, кубки та медалі. Володимир Тарантюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.